Звичайно, було б набагато краще, якби зустріч була не в Будапешті, а десь у більш нейтральній Женеві, тому що ми знаємо, що уряд Віктора Орбана більш консервативний і прихильний до Трампа і до Путіна одночасно, тому що ідеологічно вони якби типу такі більш правореспубліканські, навіть правоконсервативно-традиційні, антимігрантські, все одночасно, що, в принципі, схоже дуже на ідеологію сьогоднішньої республіканської партії, попри нюанси, це теж окрема тема. І, ну, звичайно, вплив Володимира Путіна на Віктора Орбана, у них же там є досьє на дорогого Віктора, і якби людина розуміє, що на нього є вплив, і тому там якби треба купувати газ, треба купувати всі ці історії, просувати наративи Кремля у європейській безпеці, блокувати вступ України до Європейського Союзу і так далі. Я думаю, що червоний, червоний килим буде точно постелений. Ну, якщо в Алясці на територію США постелили, то і тут чому би і не постелити. Але тут питання в тому, що так, важливо пробалансувати. Єдине питання в тому, що я думаю, що Віктор Орбан не зможе забезпечити дійсно об'єктивний процес перемовин. Це якщо і відбудеться, попри те, що багато чого може зірватися. Ми знаємо, що там туди спочатку треба долетіти, Польща навряд чи їх пропустить, тому треба летіти через весь південь Російської Федерації, Туреччину, через Грецію і пролітати через Боснію, Герцеговину, Сербію і залітати в Будапешт. Тобто це така теж окрема історія. Якщо Путін захоче проманіпулювати, він захоче сказати, от я лечу через Польщу, от поляки мене не пропустять, а тут робити треба отакий от складний формат, тому якби, да, ну, тобто це маніпулювань може бути дуже багато.